Доброго дня усім. Сьогодні коротенький огляд вам покажу комбайна нашого, який вже купили і буде згодом їхати до нас на площадку. Так коротко пробіжуся, покажу, який комбайн, в якому стані, яка комплектація. Одразу кажу, комбайн не готовлений, такий приїхав якраз від німця, чекаємо зараз на транспорт і згодом буде їхати до нас в наявність на площадку. Якраз в даний момент дві машини з чотирма комбайнами прямують на кордон на розмитнення. Пізніше докладу відео, це будуть три John Deere і один клас. Клас Домінатор 48 і три John Deere. John Deere 1158, який раніше був відеоогляд на нього. John Deere 1042 з круглою кабіною, з жаткою 3 метри, січкарнею. І John Deere 932 з січкарнею в дуже крутому стані. Тобто ці комбайни 4 вже завтра, по ідеї, будуть у нас в наявності, а цей 1055 красень буде трішки згодом, як звільняться машини, будемо вести його. Це є 1055, останній рік випуску, на круглій кабіні з зеленим дашком, з оригінальним кондиціонером. Передачі в ньому вже нового типу, тобто біля коліна. Жатка 3,60 чистої коси, шумахер. Також є запасна коса до нього. Мотовило висувається гідравлічно. Зараз пробіжусь по кругу, покажу комбайн, як виглядає. Коротко по робочих органах. І тоді вже буде більш детальний огляд, якщо, звичайно, він доїде до нас на площадку, бо зазвичай такі красені одразу дорогою продаються і їдуть одразу до клієнтів. Якщо приїде до нас в наявність, тоді вже буде більш детальний огляд. Так він виглядає по кругу, весь ціленький, рівний, комбайн з Німеччини, повторюся, обслуговувався тільки оригінальними запчастинами. Шини по кругу добрі, передні його рідні ще. Протектор залишок десь 70%, 100% є. 89 рік. Задні шини ще рідні його. Одна, видно, вже замінена була. Нове колесо, це рідне його. Січкарня в ньому вже йде привід, як в 1157, без всяких там електромагнітів і так далі. Простий привід. Так виглядають ножі. Ножі товсті, четвірка. Ще не оберталися з другої сторони, противоріжучі, все супер.
Колесо з іншої сторони нове. Тильна вісь ціла. Циліндр сухий, нічого тут не протікає. Посередині одразу. Чотирьохклавішний комбайн. Єдине, що потрібно буде замінити в даному комбайні, це дерев'яні підшипники на соломатрасах, але вони вже є куплені нові. Додамо в комплекті з комбайном. Всі назад і наперед, всі нові. Отак все тут. Рамка решетного стану ціла, нічого не варилось, не реставрувалось. Ущільнення всі рідні. Не пересохло нічого, решета, все регулюється. Верхнє, те саме нижнє. Зараз доберуся до нижнього. Все як нове тут практично. На комбайні на датчику 1600 мотогодин. Проте одразу кажу, датчик не працює, але є записи там в кабіні по напрацюванні, коли що змінювалося, мастила, то побачимо, що там десь приблизно, якщо прорахувати, то зараз він би мав би мати десь 2000 мотогодин. Цей комбайн 2500 це максимум. Бо останній запис був зроблений, пізніше в кабіну піднімуся, покажу. Був запис зроблений в 15-му році, здається, то якраз тоді записані мотогодини, які були до того. Так, одразу під щитками подивимося, покажу, про що я говорив. Привід січкарні вже йде напряму від молотарки, без муфт, без нічого. Абсолютно всі паси в комбайні оригінальні. Приводу ще стоять рідні, в зеленій фарбі. Варіатор без люфту, не розбитий. Так, комбайн сухенький, тут видно якесь запотівання коли-небудь були колись, але комбайн ніколи не мився, тільки продувався. Привід молотарки тут також йде вже клиновий пас. Оригінальний кондиціонер. Був замінений компресор зі слів німця. Можливо, треба буде тільки доправити його газом. Так виглядає шнек на вигрузному. Тут також нічого не розбите на втулках, все в порядку. По самих блоках тут нічого не крутилося, не розбиралося, не вдарялося ніколи. Вітер також. Де не подивишся, де не заглянеш, на яку гайку, на який болт. Все в рідному, нічого не відкручувалося і не розбиралось. Те саме ззаду на салінблоках, щоб подивитися, тут все в оригіналі. Тут в них є слабинка, любить тріскати, тут все ціле. Так, по цій стороні. Ага, зараз заглянемо одразу на підбарабання, покажу підбарабання, в якому стані.
І перейдемо на другу сторону. Так виглядає підбарабання. Все рівненьке, видно, що комбайн працював до останнього. Всередині білий, як то кажуть, не ржавий, не стояв. Грохот теж все сухо, все ціле. Зараз постараюсь показати знизу, що буде видно тільки в пилюці. Його помити даного комбайна, і він буде світитися. Ось приблизно отак. Так, по цій стороні все показав основне. Так, тут у нас привід. Оберти мотовила електромоторчиком регулюються. Так, жатка, по жатці пройдемося. Коса в доброму стані, пальці, видно, деякі були замінені. Комплект стеблопіднімачів. Шнек. Втулки на шнекові, бачите, в якому стані, що його оригінальні, на заклепках, не вибиті, що будуть працювати роки і роки. Каміння не молотив, видно, шнек цілий, циліндри. Тут все в порядку. Коса запасна. Також в комплекті. Так, одразу перейдемо тут по бортових. Тут все сухо. Все ціле, не ржаве, абсолютно ржавчини немає по комбайні ніякої. Так, зразу подивимося тут під щитками, що тут відбувається. Елеватор цілий. Тут видно, щось було, то якась слабинка тут у них завжди. То вже німець щось комбінував таке. Так, ось так буде він тут виглядати з цієї сторони. Тут по зірках ланцюг, видно, був замінений. Зірки в доброму стані. Нижня. Зараз покажу верхня. Верхня також ланцюг сидить гарно, не люфтить. Немає тут що робити. Те саме сайлентблоки з правої сторони. Все в порядку. Так, одразу дивимося на зірки. В якому стані колосовий елеватор. Шнек не гострий. Тут нічого не протерто, не реставрувалося. Бляха ще бачимо, зелена фарба є рідна. Лопатки не прогризані. Все ціле. І зерновий зараз. І так виглядає зерновий.
Так виглядає зерновий, також ще присутня фарба. На шнеку там далі також. Тут все ціле. А з цієї сторони одразу решетна рамка знизу. Все ціле, нічого не реставрувалося. По двигуну, по радіатору тут все сухо. Все сухо. Так, перейдемо до матраса. Тут стоїть так званий йожик, ворошилка присутня. Чотири клавіші. Так витерта фарба по боках. Бачимо, ще присутня фарба на соломотрясах. Датчики, це все справне. І двигун. Двигун шістка, без турбіни, 105 коней. Гарно себе зарекомендували дані двигуни, ніколи не було з ними проблем. Бачимо, фільтра оригінальні, обслуговувався. Тут ніяких підтікань не видно, просто помити, обмити, працювати. Звичайно, він на антифризі комбайн. Нічого видно не розбиралося по двигуну. Все в оригіналі. Так, одразу покажу, як бункер виглядає. Так виглядає бункер. Фарба трішки витерта. Все сухо, абсолютно ніяких нарікань немає по комбайну. Мінімально обслужити і працювати. Якісь робив німець собі записи. Так. Плюс комбайн не готований, в оригіналі такий, як приїхав, такий показую. Всі паси оригінальні в ньому на вітер. Бачимо. В суперстані пас. Тут на привід елеватора. В доброму стані на барабан. Ще, мабуть, його рідний. Також в чудовому стані. Немає абсолютно ніяких питань по комбайні. І найголовніше, що це останній рік випуску. Повторюся, 360 шумахер, жатка, оригінальний кондиціонер, нова кабіна. Дуже мало комбайнів залишилося в такому стані і головне в такій комплектації.
Так що, кого цікавить, телефонуйте. Можемо організувати, що зразу поїде з розмитнення до вас в господарство. Так що в кабіні покажу, як виглядає. Що бачимо, оригінальна плівка, яка була віднова. Німець не зняв її. Передачі нового типу, як я казав вже. 1676, як зупинився лічильник. А тут бачимо, німець писав собі, коли проводилось ТО. І найсвіжіша дату, яку я знайшов, це 2015 рік, якраз 1676. Так орієнтовно, якщо дивитися по стану, то мало би бути 2000 годин. Кондиціонер. Все справне. Обшивки цілі. Так виглядає сидіння. Ось такий комбайник. Акумулятор тут не видно. Акумулятор Фенд був замінений. Ось такий комбайн. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити нове відео. Пусть майже щотижня у нас виходить нове відео з новими комбайнами. Всі комбайни у нас свіжо привезені. Німеччина або Данія. Переважно з Німеччини всі комбайни. Дякую за увагу. Побачимось.